Ми є в такому містечку Бібрка, про яке, може, й мало хто чув. А нас сюди привела Богородиця. Нас то є військо Богородиці, дитяче військо Богородиці. Діти, які моляться щодня, вже 2 роки, щовечора. Дуже багато моляться за наших військових і вимолюють мир в Україні. Це є військо Богородиці. І це є наш другий збір загальний війська Богородиці. В містечку Бібрка, де, виявляється, було дуже багато речей відбувалося, таких, які відбуваються зараз з нами, з військом Богородиці, де є прямий провід Матінки Божої. Нас Богородиця створила, наше військо. Я колись так тихенько про то говорила, а зараз я точно знаю, що вона нас створила, бо ми вже є 2 роки, ми розвиваємося, нас стає більше. Ми маємо дуже багато свідчень нашої сили, нашої дитячої молитви, з фронту особливо, але і по школі, по науці, по здоров'ю. Дуже багато маємо свідчень. А ми почали з того, що <clears throat> я мала сумніви, бо я стояла одного разу перед службою Божою, молилася Вервицю, і мені прийшла така думка, що тут мають стояти діти. Було дуже сумно.
Слава Ісусу Христу всім, хто мене чує.
Було дуже сумно в церкві, бо було 4 старших жінки, які ми молилися Вервицю.
Чи є в нас ще активні діти, які трохи змерзли і хочуть загрітися?
І я собі уявила, перед очима в мене постали діти з вервицями.
Якщо є, то підходіть сюди до стації Воскресіння.
Діти з вервицями, які стоять, моляться.
Тут де велика статуя Ісуса Христа. Підходіть сюди, трошки погріємося з вами.
І
Ви вже поснідали, набралися сили.
такі вони мають вервиці, простенькі з Меджугор'я вервиці, такі біленькі, голубенькі.
Зараз трошечки зробимо руханку, втрамбуємо те все, що ви наїли, щоб вам було зручніше, комфортніше і так далі.
Там є така бабуся в Меджугор'ї, як сходите з хресної дороги, вона продає, ну як продає, дає ті вервиці за пожертву.
Добре? Чекаємо всіх тут біля статуї Ісуса Христа, біля Воскресіння.
І я тут молюся вервицю, а тут в мене перед очима ці діти з тими вервицями і ще й з такими стрічками голубенькими з ліліями, і моляться вервицю.
Вознесіння, біля Вознесіння.
І з такі слова «Військо Богородиці». І я собі так думаю, що ж то таке має бути. І цілий день мене та думка не покидала, цілий день і цілий вечір. І я над тим думала, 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 що я, напевно, маю на парафії в нас таке створити, з Божою допомогою, звісно. І вночі мені пише наша дівчинка з Америки, яка дуже любить Меджугор'є, яка каже: пані Оксана, я в Меджугор'ї, дивіться, що я для вас маю. Показала мені дуже багато вервиць. Дуже багато вервиць, які американська група пожертвувала для нас, бо знають, що ми допомагаємо фронту, пожертвували для військових. І потім мені скидає оті голубенькі і біленькі вервиці, які я бачила в тім своїм таким уяві. І каже, вони дуже простенькі, але я не знаю, чи вони вам підійдуть. І я їй кажу: Христинко, ти знаєш, що то є підтвердження, то дуже велике те, що ти мені сказала. І так я Розуміла, що вже, напевне, треба щось робити з тими дітьми. Я ще молилася в тому наміренні тиждень і підійшла до нашого пароха з такою пропозицією, що треба дітей тут створити групу дітей, яка би молилася Вервицю. От. Так, отець так ніби послухав мене все, але каже, треба подумати, поки що я вам не даю відповіді ніякої. І я подякувала йому і відійшла. Але ми вже в той час, якось це виходило майже одночасно, що ми почали молитися за українське військо 2 роки тому. Ми почали молитися, бо коли ми були у Меджугор'ї, до мене написали військові, яким ми допомагаємо, що була дуже важка ситуація, і треба було з посиленої молитви. Я пішла на гору об'явлень сама вночі, і в прямому ефірі нас зібралося тоді понад 300 людей. Ми молилися, аж 3 вервиці молилися за наших військових в тій ситуації. Люди попросили на другий день знову вийти на таку молитву. І так у нас почалася вечірня молитва, що вечірня молитва за військо. Вона триває по сьогодні. І так воно все виходило, що ця уява того війська Богородичного дитячого і та молитва йшли паралельно. Вони йшли паралельно, і я побачила, що у нас в коментарях, бо молитва відбувалася онлайн і відбувається онлайн, в коментарях пишуть, з нами молилася Анночка, з нами молилася Юліаночка. І так ми всі молилися. Потім ми надумали, що треба, напевно, тих дітей зібрати разом всіх, щоб вони перезнайомилися вже очно. А заочно ми вже були знайомі, ми вже чекали одні других в коментарях. І ми вирішили, що нам треба десь зібратися. Ми не думали за Меджугор'є, ми взагалі ще не думали ні за яке військо Богородиці. Я все лишалася на тій думці, що військо Богородиці має бути в мене на парафії. І коли мені сказали, що давайте тих дітей завеземо в Меджугор'є, я відразу сказала, ні, я не буду, бо це великі кошти, це дорога, я такого ніколи не робила, я не зможу. Але я так забувала, що Богородиця може, Бог може все, я не можу. І коли, ну там потім дуже багато Богородиця складала нам так, щоб я їздила в паломництво собі в Меджугор'є, і я не мала ні транспорту ніякого, щоб вести групи дітей. Але так виходило, що Богородиця присилала до мене двох надзвичайних людей, з якими ми зараз їздимо, двох таких водіїв, Богданів, котрі дуже люблять Меджугор'є. І вони підходили до мене і так, Оксана, може тобі треба кудись когось везти? Я кажу, та дітей по Україні. А вони мені кажуть, а в Меджугор'є? Я думаю, ну вже стільки людей мені говорять про те Меджугор'є, щоб дітей завести. І я так думаю, ну я запитаю людей. І в нас за одну добу зібралося на півтора автобуса людей, тобто з дітьми, діточок.
Ну і там вже пішли всі ці організаційні справи, ми почали організовуватися. Тут також були свої такі всякі історії цікаві, бо я в тому поняття не мала, як то все робиться. Але я зрозуміла, що нам, напевне, треба якогось прапора, щоб ті діти якось орієнтувалися на щось. І потім я вже так зараз не пригадую, і не пригадую, як то відбулося, що я розумію, що ж, напевно, це теж військо Богородиці, те, про яке я бачила. І я почала шукати, хто б нам зробив прапор, якийсь дизайн. Це також був такий пошук був. Потім Бог мене вивів на людей, які мені відповіли, що завтра ми вам не зможемо зробити нічого, тому що завтра свято, це було релігійне свято, і ми не працюємо. Ну, це мене так підштовхнуло до них, бо раз не працюють в релігійне свято, значить люди роблять так з серцем і розуміють, що вони роблять. Вони мені прислали два дизайни на прапор. Мені один відразу так сподобався сильно, але я сама не вирішувала того, бо я завжди раджуся зі священниками на рахунок того, відіслала тих два ескізи своєму духівнику, і він відразу прислав мені той же ж, який сподобався мені. І так в нас появився той прапор війська Богородиці, який вже дуже багато хто знає, під яким ми ходимо, їздимо, під яким ми є тут, прапор війська Богородиці. І також ті дати, які ми запланували на Меджугор'є, ми не змогли на них поїхати, не було готелів. Перший раз ми поїхали, перша група 1 травня. І коли ми в'їжджали вже в Меджугор'є, я так кажу, 1 травня сьогодні, і так, я кажу, це ж початок Богородичного місяця, а в нас повний автобус дітей, малих. І ми зрозуміли, що Богородиця нас покликала починати ту нашу таку вже діяльність війська Богородиці, під прапором війська Богородиці в свій місяць, в місце свого об'явлення, яке я зараз називаю штабом Богородиці. І відтоді ми так почали їздити з дітьми, ми їздимо, наші діти знають, що таке Меджугор'є, вони люблять Меджугор'є. У нас діти, які моляться дуже серйозно і свідомо щовечора і дуже багато моляться. Вони знають, що одне зернятко вервички рятує одного воїна. Це є такий наш такий, навіть не девіз, це є наше таке правило. Одне зернятко вервиці рятує одного воїна. І так ми йдемо вперед, з нами є старші молодь є. Дехто з нашої молоді вже став на дорогу навіть священичу, тобто богопосвяченого життя. Дехто думає про те, багато дітей думають про таке. І що є військо Богородиці? Це є дуже сильне військо, насправді, молитовне, дуже сильне саме дитячими молитвами. Ми маємо дуже багато свідчень, і ми маємо тих дітей, які люблять адорацію, які люблять Ісуса, які люблять Марію.
Деякі з них бачили Марію, бачили і казали, що вона набагато гарніша, ніж на всіх зображеннях, які тільки можна побачити. Тому ми з тими дітьми йдемо вперед, ми боремося, ми дуже сильно боремося, і вони багато виборюють і вимолюють. І ми дуже-дуже зараз просимо, зараз тут в Бібрці, ми просимо закінчення війни і просимо, щоб якнайбільше наших воїнів зберегти життів наших воїнів. Ми з тим приїхали сюди. І звісно, що ми приїхали за материнським благословенням Богородиці, хоч воно завжди є з нами. Приїхали сказати, що ми її любимо і ми їй довіряємо. Ми їй довіряємо в її руки, через її руки до Господа. Довіряємо нашу Україну і наших військових. І ми в це віримо. Я, наші координатори, діти наші в це вірять. Ми в це віримо. Буде з Богом, будемо з Богом, буде Україна. А будемо без Бога, ми Україну втратимо. І ми це точно знаємо. Допоки ми будемо з Богом, ми станемо і ми встанемо. Україна встане, і ті діти знають, і вони для того тут є. Але ми маємо бути з Богом. Це дуже-дуже-дуже важливо. Незважаючи ні на що, на насмішки, на перешкоди, на те, що з нас так насміхаються. Але ми з Богом, з Богородицею. Тримаємося міцно, так міцно-міцно за руку Богородиці. І ми побачимо справді Божі чудеса. Ми побачимо дуже-дуже багато для України. Якось так.